Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance.
Друзі, всім привіт! А тим часом в нашому селі золотий час збору урожаю лаванди.
Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know
Так-так, я, власне, називаю це збором урожаю, бо це дійсно урожай, і для мене лаванда взагалі дуже особлива квітка. В першу чергу це є перша рослина, яку я посадила на цій ділянці, коли ми тільки купили будинок. І ось цей кущ зі мною від самого початку. Тобто можна сказати, що лаванда – це такий, знаєте, символ початку мого саду. По-друге, першим моїм планом на взагалі цю ділянку було створити лавандове поле. Це поки що не реалізований проект, але я не полишаю цієї думки і думаю, колись таки його реалізую. А ще я просто, просто обожнюю лаванду як квітку. Вона безпроблемна у вирощуванні, вона надзвичайно красива в букетах, а ще вона зберігається роками, якщо правильно її зрізати і засушити. Ось тут я зрізала для букетів своїм подругам, і, знаєте, цього року зрозуміла, наскільки приємно квіти не лише вирощувати, але їх і дарувати. Якщо у вас тільки з'явилась ділянка і у вас немає ще ніяких посадок, і ви думаєте, з чого розпочати, яку квітку посадити, я вам дуже раджу розпочати з лаванди. Це сильно підніме вашу віру як в садівника-початківця, ви дійсно від цього кайфанете. А ще лаванда цвіте одразу ж в перший рік після посадки. Це фантастична і безпроблемна рослина. Чудово прикрасить будь-який сад, доповнить будь-які рослини, чи це хвойні, чи це троянди. А ще вона просто фантастично дивиться в інтер'єрах, в декорі. Словом, рекомендую. А ще я знову ж таки продовжую спамити рецептами з полуниці. Сьогодні це буде сирна галета з полуницею, і рецепт залишу в описі до відео. Рецепт не мій, знайшла його в інстаграмі, давно хотіла спробувати, і ось нарешті склалися всі зірки, бо то в мене масла не було, то полуниці, то виявилось борошно закінчилося. <laughs> Словом, нарешті мені вдалося її приготувати. Це дуже просто, дуже смачно і дуже по-літньому. Хто не бачив попередніх два відео, були присвячені, власне, полуниці. Як на мене, це <laughs> королева літа, <laughs> ягода королева.
Я її дуже люблю, всі наші сім'ї дуже люблять полуницю, тому готую з неї багато. Сьогодні ось буде галета, тут все дуже просто, робимо пісочне тісто з додаванням е, сиру кисломолочного, залишаємо трішки його в холодильнику, ну я відправила в морозилку, аби швидше тісто охолонуло і можна було одразу з ним працювати. Нарізаємо полуницю. Тут, до речі, можна полуницю замінити на будь-які інші фрукти чи ягоди, які вам подобаються. В мене сьогодні полуниця, це, до речі, вже остання, вже закінчується сезон і <laughs> більше вже рецептів з полуницею, <laughs> думаю, не буде. Тому, хто ще не готував таку галету, дуже рекомендую, ви ще встигаєте застрибнути, як то кажуть, в останній вагон. Змішуємо цукор і крохмаль, в мене картопляний, але може бути і кукурудзяний, тут, в принципі, немає значення. І потім треба тісто гарно розкатати в такий круглий пласт. Розкатати скалкою в мене якби не дуже вийшло, більше я це робила руками, досить таке туге в мене вийшло тісто, мабуть, я трошки забагато все-таки дала борошна. Ну, робила все чітко по рецепту, тому не знаю, треба коригувати під себе, мабуть. Половину ось цієї суміші цукру і крохмалю викладаємо одразу на тісто, тоді ягоди, зверху залишки цієї суміші, і треба гарно галету защипнути, завернути всередину. Тут важливий момент – це зробити максимально ретельно, бо в одному місці в мене не дуже щільно було загнуто до середини і соки трохи повитікали. Ну, на смак це якби не вплинуло, але врахуйте такий момент, що важливо отак гарно все завернути догори. Бачила, до речі, що роблять ще таку галету без додавання кисломолочного сиру, тільки масло і борошно. Е, ну, кажуть, що також смачно, не знаю, мені, власне, хотілося попробувати з сиром, є якийсь такий особливий пікантний смак у цьому, е, тісто трошки інше на смак, але спробую, мабуть, ще і без сиру, якщо, наприклад, його немає вдома, то можна і інший варіант спробувати. Відправляю на десь тридцять хвилин в сто вісімдесят градусів. Режим тут важливо лише верх і низ без конвекції. Краї я змастила білком яєчним, можна ще посипати, наприклад, мигдалевими пластівцями або іншими горіхами, я думаю, так буде також набагато смачніше. Це дуже симпатично виглядає, дуже апетитно, а ще це неймовірно ароматно. От поки випікається ця галета, аромат на всю кухню.
А тим часом сезон ягід триває, закруток, консервації триває, і вже в нас от поспіла малина. Насправді малини набагато більше, але Дем'янко кожного ранку і вечора, як приїжджає з садочку, біжить і збирає, і їсть прямо з куща. Я дуже тішуся цьому, це дуже класно, що він любить. Бо Захар, наприклад, ягоди взагалі ніякі не їсть, то геть не його їжа. Що робимо з малини? Я тільки заморожую і ось е, ще Не знаю, можу спробувати також насушити малину. Не знаю. Напишіть, до речі, в коментарях, чи сушили ви коли-небудь малину, що з цього виходить. Поки що я просто так перетерла з цукром, залишила до повного розчинення цукру. Зараз просто перекладу от в такі банки і буде на зиму. Для нас це найкращий варіант, коли ми хворіємо. Завжди додаємо до чаю. І взагалі в мене ось така перетерта <laughs> малина чомусь асоціюється постійно з хворобами якимись простудними. Ще в нас вже є ось свої огірочки. Це, до речі, з теплиці. Вони дуже смачні. Я не знаю, в магазині ніколи не зрівняється з ось такими своїми колючими. А ще ми любимо також зірвати і зразу їх їсти. Це смакота. Наразі їх не є так геть багато, щоб там можна було вже щось закривати, але поки сезон їмо. Дем'ян теж, до речі, любить огірки. Захар їсть огірки, а Дем'ян їх просто обожнює. Це його улюблений овоч. Він його їсть до всього, зі всім, і з солодким, і з кислим. Тому не шкодуємо, поки сезон, поки вони найкращої якості, нехай дітки їдять. А закрутки ще зробимо.
Так, ще тут мама зробила, зараз вам покажу, ось такий компот з червоної смородини, порічок і апельсину. Має бути на смак, принаймні так писали, <laughs> що це має бути на смак як фанта. Перший раз таке робимо, спробуємо, що яке воно на смак. Рецепт не знімала, бо ну, не впевнена в ньому, не знаю, що з того вийде. І ще то от ми дві банки таких зробили, і одна з вишень. <laughs> Назбирали вишень аж на одну банку компоту. Зі всіх, не знаю, тридцяти чи п'ятдесяти дерев, які в нас є. Все, що ми змогли назбирати з вишень. Нема цього року вишень у нас геть. Можливо, ще кілька банок вдасться назбирати, бо там є інші у нас такі пізніші сорти вишень, які ще дозрівають. І так виглядає, що там трохи є такий ягід. Але в мене в морозилці є багато заморозки ягід ще з попереднього року. Я дивилася, що можна з заморожених ягід потім зробити сушені. І, в принципі, планую так зробити, бо, власне, з тими перепадами температур, виключенням світла, не знаю, чи вони, ну, нормальної <laughs> ще якості, краще, можливо, їх переробити якось, чи зробити джем, чи зробити варення, чи от так, як я планую, наприклад, засушити. Пишіть, як у вас справи з цими відключеннями, як ваша морозилка справилась за минулу зиму.
Так, а цю малину, що залишилася, я, напевне, заморожу трішки, а трішки залишу для Дем'янка. Ще сьогодні паралельно тут готую гороховий суп. Взагалі гороховий суп – це суп зимовий, осінній. Але так як в нас останній тиждень весь час дощ і дуже холодно, то хочеться якоїсь такої теплої зупки. Тому сьогодні буде ось така горохова. Майже зварилася, зараз ще додам зелень, чорний мелений перець і готово. Буду виключати і можна вже їсти.
За цей час якраз спеклась моя галета, вона дуже смачна і ароматна. Єдине, треба дати їй трошки часу, аби вистигнула, і можна смакувати з кавою, чаєм чи навіть склянкою молока. Ось такий невибагливий обід в нас сьогодні. Обідаю я, мама і Захарко. Чоловік на роботі, старший син в садочку, тому ось такий в нас обід. Взагалі, зазвичай обід у нас це суп. Ми дуже любимо першу страву, тому часто я готую якісь супи і якби рідке в нас має бути практично щодня. Доповнюю все ще грінкою з сиром і посипаю ось такою улюбленою спецією. Тут базилік, часник і сушені томати.
Так, просили показати наш город. Ось так він виглядає на кінець червня. Зараз у нас останній тиждень лиють дощі, трохи мокро, позаростало все, але загалом ситуація не дуже погана. Тут в нас огірки, ті, що в відкритому ґрунті, в нас ще є в теплиці. Далі тут морква. Мама її так дуже добре прорідила. Бачите, ось така досить добра від ними відстань. І вона гарно наростає. Ми ще садили моркву в теплиці ранню, але це був поганий варіант, зараз вам покажу чому. Е, також тут мала бути стежка, але мама вирішила, що краще сюди ще, що земля буде пропадати, і посадила сюди помідори. Треба їх вже підв'язувати. Вони ось вже теж тут цвітуть. Це, до речі, наша розсада, яку ми сіяли у відкритий ґрунт в теплиці. Не стаканчики, а одразу так. І замульчовано воно все соломою.
Тут буряки, теж вже такі непогані екземпляри є. Ось там. Хоча була на них якась така мошка, тля, не знаю, щось їх їло, ось такі дірочки. Але, в принципі, в загальному ніби не зле. Кукурудза пішла в ріст. Ми садили таку, знаєте, солодку кукурудзу, чисто на качани, бо діти люблять, ось вже починає цвісти. Тут з минулого року самі насіялись кабачки. Ми їх тут не садили, у нас тут вони росли і, напевне, десь щось лишилось, так само, як і ось помідори. На цьому місці були, і десь, напевне, впала якась помідора і собі насіялась, і вони навіть от теж хочуть цвісти вже. Тут кілька помідор є зараз. Десь ще бачила кущик. А ось там. Ось ще один. Ну, вони, звичайно, тут не виростуть поміж кабачки, але ми їх не виполюємо, залишили, так ростуть. І, до речі, ці кабачки ось вже з'являються. Вже можна буде скоро їх їсти. Ось такі молоденькі, вони найсмачніші. На відміну від тих, які ми спеціально садили, там ще взагалі жодного кабачка не зав'язалося. Так, на цій грядці в нас салат. Десь тут ще був базилік, а ось є базилік. І тут садили, до речі, базилік з розсади. Базилік треба постійно ось так зверху прищіпувати, щоб він не йшов в насіння і добре наростав. За що я люблю базилік, його так легенько торкаєшся, потім руки пахнуть піцею. <laughs> Для мене це смак піци. Так, тут теж просто джунглі з руколи і салату. Цей салат дуже люблять слимаки, на наступний рік його садити навіть не буду. А дивіться, що робиться з руколою, вона вже <laughs> почала цвісти. Мама хоче зараз це все висмикнути, каже, зачекай, я знімлю, покажу людям. От, що таке рукола. Насправді рукола – це сидерат. І рукола дуже покращує якість ґрунту. Тому можна це зараз буде вимикнути і тут щось посадити, наприклад, редиску. Так, а ось це кабачки, які ми зараз, ну, спеціально садили. Вони нам тут закрили весь салат. Це, до речі, мій улюблений сорт салату, але тут ми їх посадили невдало, не розрахували, що це так сильно розростеться все. І тут, бачите, просто пустоцвіти, не зав'язується абсолютно. Знаєш, до речі, що ось ці квіточки можна в клярі смажити. Ніколи, до речі, такого не робила, може спробую якось. І тут жодного кабачка не зав'язалося ще. Хоча цвіт, цвіту багато.
Так, тут грядка з моєю лохиною. Вона, до речі, прекрасно себе почуває, дуже здорова виглядає. Ось так виглядає лохина. Треба, до речі, буде її трошки попідв'язувати, натягнути тут такий трос і попідв'язувати кущі, щоб вони не розвалювались і не лягали. Я, до речі, послухала поради своїх підписниць і обірвала весь цвіт, який був, бо це перший рік посадки лохини, залишила лише тут одну <laughs> ягідку, чисто щоб спробувати. Ось вона дозріває вже. Далі в нас йде полуниця, вже відійшла практично, тут ще декілька ягідок так час від часу з'являється, і то їх їдять як не слимаки, то мурахи. Але трохи було в нас полуниці. Тут часник сохне вже, цибуля. До речі, цибулю скоро треба буде вже так <clears throat> повалити, аби вона наростала в саму головку. Дивіться, до речі, яка цибуля. Здається, у нас ніколи такої цибулі великої не було. Тут все, звичайно, в бур'яні, але ми вже навіть це все не рухаємо. Справді дуже мокро, швидко все заростає. Нехай так буде. Ще тут за теплицею ми посадили також кабачки. Вони у нас теж вже цвітуть. А, отут, бачите, зав'язуються кабачки. Там чомусь не дуже. Ну, це все, мені здається, залежить від сорту, від насіння. Газанію висадила в відкритий ґрунт, ось так тирсою замульчувала, мені здається, дуже гарно виглядає. А тут лобелія, бо вона в мене була в горщиках і вона чомусь страшно сохла. Ось пересадила в відкритий ґрунт, і вона трошки ніби починає відживати. В теплиці в нас справжні <laughs> джунглі. Я, якщо чесно, в шоці. Я ще такого не бачила. Ну, можливо, так має бути. І це нормально, у нас тут просто високорослі сорти помідорів. Але ось що витворяють огірки. Таке враження, що вони скоро, як в тих джунглях, дійсно ліани все захоплять. Зав'язків багато. Але якось мені здається, що вони або вони повільно наростають, або ми швидко їх з'їдаємо, бо вони надто <laughs> смачні. Так. Помідори вже, до речі, деякі починають біліти. Ой, тут треба підв'язати. А, ось я вам говорила про моркву. Бачите, ми тут так експериментально посадили моркву, але їй, ну, або ми її запізно посадили вже, знаєте, і помідори її просто заглушили, або все-таки це не варіант для теплиці. Ну, мені здається, що їй тут погано, вона ось так вся вилягла.
І, ну, на відмінно, ми її садили, напевне, на місяць раніше, ніж ту, що відкритий ґрунт, і там та набагато більше і краще виглядає. Хоча там, ну, такий середній сорт, а тут ранній, мабуть. А ще для тих, хто не бачив ніколи, так як і я, як красиво цвітуть баклажани. Ось така гарна квітка. Я навіть не знала. Ми перший рік посадили баклажани, я ніколи не знала, не бачила, як вони цвітуть. Тут вже навіть деякі є зав'язки. Десь хотіла вам показати, бачила маленький баклажанчик і загубила його. Ну, десь він є, якщо діти його не смикнули. І ось, подивіться, <laughs> для тих, хто казав, що проходи заширокі. Тут вже не дуже комфортно проходити. Помідори розрослись, огірки так само. І тут вже такі добрячі джунглі. Зав'язуються собі. Мама ось так нижні всі листки позбирала. Дуже зручно, що є ось цей капельний, крапельний полив. І ось так собі вільно. Бачите, зав'язків багато. Але вони буквально за ніч виростають. Тому таке, нема що жалітися. Все прекрасно. Та понад все, які б в нас не були успіхи в городництві, найбільше я тішуся ось цьому. Це плетиста троянда, яка в мене є там перед будинком, така червона. Я два роки тому її обрізала е, живець і спробувала методом живцювання вкоренити. Мені спершу здавалося, що воно засохло, а потім дивлюсь, випустила, бачите, ось так воно ніби засохло було, а потім збоку пустило гілочку. Це було все в горщику, і я вирішила висадити відкритий ґрунт, і як тільки я висадила відкритий ґрунт, вона пустила квітку. Тому, <laughs> що би там не було, огірки, там якісь помідори, для мене виростити самій троянду, оце рівень. Оце справжній рівень. А я її висадила ось тут перед теплицею, і потім, я сподіваюся, вона в мене тут ще якусь гарну опору придумаю для неї, і буде гарно тут не тільки корисно, а ще й буде красиво. Дуже на це сподіваюся. Також на наступний рік хочу тут висадити багато тюльпанів перед теплицею, щоб навесні теж все було гарно. Дуже мені подобається поєднання квітів разом з городиною якоюсь, щоб город був також красивим. Так, тут попри теплицю у нас росте суниця. Суниці багато, але щось її цього року ніхто не дуже їсть. Балувані вже такі стали, знаєте, полуниця, і хто тепер суниці буде їсти. Ну, Дем'ян часом пасеться. Суниця дуже солодка, до речі.
І багато її є, постійно вона є. А ще бонус суниці в тому, що вона є десь аж до заморозків. Вона ціле літо родить, тому вартує, вартує її садити, вирощувати, розмножувати. Ми, до речі, мали щось чотири кущика. Оце все це ми самі розмножили. За два, та, десь за два сезони ось так. Розсаджували, пересаджували. Під низ тут виклали картон, аби не заростало, і солому. З цієї сторони була трава свіжоскошена, і ось там, бачите, є ті сині гранули від слимаків, бо слимаків, як тільки починаються дощі, слимаків просто роями. Я ще такого не бачила, щоб їх стільки було. А тут планую засипати, ось застелили агротканиною, але треба все одно її зняти, зняти дерн і засипати щебнем. Або чимось іншим засипати, бо тут нічого і не росте, і ну, незручно косити, щоб часом не пошкодити саму теплицю, тому краще тут якось відгородити. От такі справи, такі городи в нас. Не дивіться, що все з бур'янами. Я вважаю, що це нормально. Неможливо встигати все і тримати геть в чистоті, але е, от як закінчиться сезон, цього року хочу це зробити під осінь. Ось до це де є лохина, це буде межа мого городу. Так, в принципі, цього року мало бути, але чомусь вирішили, що ж то буде площа пропадати, давайте щось там ще й та й насіємо. Тому ось так буде лохина, а далі тут будуть високі грядки. Тут планую так в два ряди грядки і отам ще дві грядки на полуницю. А тут такі на різні а, якісь салати, там буряк, морква, таке щось. Чисто в невеликих об'ємах. Хочу маленький город з підсипкою, щоб без болота, акуратно. І планую це зробити ще цього року, десь восени, коли ми вже тут зберемо весь урожай. Не хочу затягувати це до наступної весни, бо навесні завжди іншої багато дуже роботи є, і потім не встигаємо. До того ж, ці високі грядки за ще осінь, наприклад, можна буде наповнювати різними травами, там, відходами і такий якби компост робити живий вже просто в самих грядках.
Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Сподіваюся, ви гарно провели час з нами. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Вдячна за усі ваші коментарі, лайки та підписки. Дуже рада, що в нас зібралася така гарна, тепла е, компанія, спільнота однодумців. Всі ми з вами на одній хвилі. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую за ваші поради. Дуже часто ними користуюся, що пишете мені в коментарях. До нових зустрічей! Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Всім па-па, гарного настрою і перемоги!